Уа! А вы хотите песен, их есть у меня. Я переору любого соловья. Я старый металлист, тусовщик и стиляга. А сейчас будет злая и матерая соляга. Magic people, voodoo people! Уа! А вы хотите песен, их есть у меня. И пусть я пьяный в жопу, как последняя свинья. И пусть уже давно не стоит моя шняга. А сейчас будет злая и матерая соляга.
Так. Добрий вечір, шановні телеглядачі. Сьогодні ми будемо в цій нобельській хаті готувати одне з самих таких е, нобельських блюд, як кажуть, ризотто по-нобельськи. Його готують майже в кожній хаті і майже на кожні свята. Це саме улюблене блюдо нобельчан. Для цього нам потрібно олія, бажано оливкова, рис, кетчуп, морква, цибуля, чосник, перець червоний мелений, перець чорний мелений і базилік. І саме головне, саме головне, це морепродуктів. Без нього, і це в нас, без нього, без морепродуктів це не нобельська страва.
Прямо з Нобеля виловлено.
Так, що ми починаємо? Починаємо ми з того, що починаємо кришити морепродуктів. Достаємо, розрізаємо на досточку, висипаємо.
Да, конечно, морепродукти левые.
Капуста, огурцы, да и все там, да?
Да. В Нобелі місні жителі, вони лучше заготовки роблять морепродуктів. Але нічого, будемо виходити з того, що є. Так. Все, що у нас крупніше, беремо для цього мисочку, все, що крупніше, ми його перерізаємо. Ну, теж сильно мільчити не можна. Так, ще одне. Тут треба щупальці відривати.
Ядовитые.
Ядовиті.
Быстро поднятое не считается упавшим.
Так, оці от щупальці треба відривати. Ці? Значить, це все ми беремо в мисочку. Це нобельські ракушки, такі все воно.
Далі.
Далі. Беремо рис. Для того, щоб рис готувати, його в першу чергу треба промити. Це беремо нобельською кружкою. Набираємо водичку.
Тоже Нобелевскую.
То відро так далеко заніс.
Хтось з Нобеля.
У нас є вода і в крані, але ж з криниці, з криниці вода вкусніша.
З озера, з озера вода, да.
Технологія вимагає з відра.
Так. Промиваємо рис.
Це ж пере...
Зливаємо
перехрестний, ти що?
воду. І рис беремо чугунний казанок, засипаємо туди рис.
Беремо.
Водичкою сполоснемо, щоб у нас не залишалося там рису. Беремо ложечку. Ми потім води додамо. Це зараз ми трошки водички, хай він собі трошки розбухає. Далі. Запалюємо газ.
Газ, до речі, теж нобелівський з ферми. Перероблений.
Маленький вогник. Поки в нас сковородочка підсихає чугунна, краще це в чугунній. Ми беремо цибульку. Чистимо цибульку. Ми почистили цибульку. Дивимося, в нас сковородочка вже підсохла чугунна. Ми наливаємо олійку.
Бажано оливкову.
Оливкову. Все. Тим часом ріжемо цибулинку. Цибулинку бажано невеликими кусочками. Цибульку ми піджарили, тим часом олійка починає в нас уже закипати. Висипаємо сюди цибульку. Поки у нас жариться цибулька, ми беремо тертушечку і натираємо морквочку. Так. Дотираємо ми морквочку. Тим часом у нас жариться цибулька. Морквочку ми накришили, тим часом у нас стала з золотистого кольору цибулька. Все, ми більше цибульку не доводимо, щоб вона у нас не згоріла. І висипаємо туди морквочку. Для нобельського ризотто повинно бути багато моркви. Так. Зараз ми додаємо олійки ще. Беремо чорного перчику, базилік і червоний перець.
Має бути така десь така, така хуйня дерев'яна, тако за пів метра від сковородки таку купити.
Ризотто – це є гостре блюдо. Після цього, після чого ми все перемішуємо, солимо.
Надо прийти с окна поснимать.
Зараз нам треба з колегами по обсудити е, наше ризотто по, по-ноблівськи по п'ятдесят грам під помідорчик.
Обсудить. Ноблівський.
Рюмка водки на столе.
Перекусили трошки. Уже протушилася наша цибулечка. Цибулька і морквочка. То теж вона набрала такого золотистого кольору. Ми добренько це перемішали. Так. І тепер це все беремо шматочку і викидаємо зверху до плова, до рису. Це все ми гарненько слоєм розмазуємо поверху. Можете.
Олег Павлович, що у вас на вечерю?
А це нобельські хлопці голодні слухають.
Що у вас на вечерю, Олег Павлович?
Ризотто ваше любиме нобельське.
О, дякую, дякую.
Так. Беремо водичку кипячену. Змили, тому що тут весь смак. І ставимо сковородочку на вогнище. От дивіться, що у нас, що у нас тут вийшло. Рис знизу, цибулька, морквочка, зажарка ця вся зверху. Ставимо її окремо, накриваємо кришечкою і чекає воно своєї черги далі. Далі, що ми робимо? Далі зараз підсушиться трошки сковородочка, а можна і про... Ми викидаємо море продуктів. Олію ми не льємо, тому що зараз багато з морепродуктів виділиться води. Засипаємо.
Лаболь.
І це все помішуємо. Поки в нас буде обжарюватися морепродуктів, ми робимо технічну перерву, тому що хлопчики вже чекають по п'ятдесят грам налито.
А де різотто?
Ризотто буде.
Дякую.
Давайте. Поки під бутербродик і помідорчик. Та у день там нічого не станеться.
І там. Ні, ні, це полкіло води. Со всякою фігньою.
Вже дочекалися, коли вже в нас википіла вся водичка. Википіла вся водичка і зараз ще трошечки і ми додамо олійки. Хай ще трошечки, ще чуть-чуть залишилось тут. Так, сковородочка стає сухенька, додаємо оливкову олійку.
Тарілку там помив. Ні. А тут остановилась, я бачу.
Все. Зараз ми морепродукти обжарюємо в олійці. Для цього ще ми повинні їх підсолити. Багато не солимо, бо в нас є люди, які солі багато не їдять.
Перемішуємо.
Робимо маленький вогник, щоб воно у нас не стріляло. У мене є товариші, тут такі от е, Руслан Німець.
Звичайна річ.
Він взагалі е, снідає кожен день тільки ризотто. Він не признає більше і запиває молоком.
Один в двадцять третій школі такого не.
Так. Зараз ми бачимо, що у нас вже все обжарилось. Став гарний вигляд. Так, беремо, знімаємо цю кришечку.
А запах, а запах.
Ставимо це, беремо
Не, ну, морський, морепродукт. Соленый.
беремо сковородочку
І вдихаємо з моря йод.
Вибачте, що матом.
і висипаємо наш чугунний казаночок.
За чотири сімдесят п'ять.
Так, сковородочка нам вже не потрібна. Це ми все знову розмазуємо, розтягуємо і робимо це у нас це все слоями. Рис, морквочка, цибулечка і морепродукти.
Запасний.
Так.
Одного не вистачає.
Якщо ви знаєте, італійська кухня без кетчупа бути не може.
А особливо Ноблівська.
Особливо ноблівська.
Чуть-чуть, чуть-чуть.
Беремо і зверху трошки кетчупа. Багато не треба, трошечки воно дасть нам чуть-чуть смаку і кольору. Так, цього буде достатньо. Тоді беремо чесничок і знімаємо верхню шкурочку.
Прикольний компот, сюрпризом. Прикольний смачний компот.
Так, ми почистили чесничок. Чесничок треба ложити тільки цілим. Не слухайте нікого, що чесничок треба розривати і зубчиками вкладувати. Неправильно. Чесничок ложиться цілим. Дивіться, як це ми робимо. Чесничок туди
Кладемо.
всовується,
Пихаємо.
всовується і третя головка всовується.
Три, два.
Оце ви бачите, що у нас є. Далі ми беремо і заливаємо уже кип'яточком.
Як мівіна.
То було зазубрить по-адамськи, да? Попередня сцена.
Так. І ставимо на вогнище. Так, до речі, ще там мало солі, тому що рис я не солив. Ще ми трошки його підсолимо. Достатньо.
Тебе не бісить оце, як ти показуєш?
Накриваємо кришечкою і
Ти вже?
на невеличкому вогні хвилин двадцять п'ять і побачимо, що у нас вийшло.
До зустрічі.
Зараз поки у нас невеличкий перерив, тому що товариші вже зробили бутербродики і по двадцять грам на літр.
Рекламна пауза.
Дякуємо поки що за увагу. А зараз у нас уже тридцять хвилин підходить, у нас ризотто вже доходить до своєї стадії. Тим часом ми робимо капусточку, салатик з капусточки по-нобельськи. І будемо готуватися вже до вечері.
Свинуся. Листику. Собачого свисту. А ще перну туди, а як загусне, ото буде вкусно. Я ж теж вже в кадрі, йоханий бабай.
тридцять хвилин у нас закінчилось. Приходимо до нашого блюда. Будь ласка, виключаємо. Так, виключаємо газ. Перекриваємо балон. І відкриваємо. Гляньте, що у нас тут вийшло. О! Ризотто по-нобельськи.
Вау, ризотто!
Зараз ми беремо на тарілочку, виймаємо чесничок,
М, Можно мне, можно мне.
який у нас стушився і надав запах. І бачите, воно в нас рис під... І це перемішуємо.
Олег Павлович, маєш снять пробу.
Шановні товариші, прошу вас до столу.
І так.
Будемо коштувати ризотто у виконанні Адамського Олега Павловича. Прошу.
Дякую, дякую!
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 Magic people, voodoo people! Voodoo people! Oh, voodoo people! Oh, voodoo people! Magic people, voodoo people! Voodoo people! Давай, давай! Magic people!